Поговоримо про трафік. Вам потрібен трафік, щоб мати бізнес в інтернеті, тому що якщо люди не відвідують ваш сайт, у вас немає продажів і бізнесу. Тому керувати потоком дуже важливо. Поток – це паливо, яке підтримує роботу вашого бізнесу. Тож, цей урок присвячений залученню трафіка на ваш сайт, і давайте безпосередньо поринемо в це. Існує три загальні способи залучення трафіку на сайт. Номер один – це SEO або пошукова оптимізація. Номер два – це соціальні мережі. І третій – це реклама. Реклама. Отже, пошукова оптимізація. І вона складається із стратегій оптимізації вашого рейтингу в пошукових системах, таких як Google. Тому, коли люди шукають щось за певним запитом у Google, ці стратегії SEO дозволяють вам займати високі позиції, дають змогу потрапити вгору на першій сторінці в найвищих результатах пошуку. Отже, ось SEO 101. І знову у нас є курси, які поглиблюються в це. Ну, це лише короткий огляд SEO і цих стратегій трафіку загалом. Отже, у SEO є три основні аспекти, які стосуються пошукової оптимізації. Номер один – це задоволеність. Контент дуже важливий, тому що саме він використовується для ранжування сайтів. Воно засноване на вмісті, тому що сканери, які використовують пошукові системи, шукають конкретні слова. Тому чим більше вмісту у вас є та чим більш вміст сфокусований, тим оптимальнішим буде ваш рейтинг у пошукових системах, тому що буде більше охоплено контенту. Тому контент важливий, і тому наявність блогу дійсно допомагає підвищити рейтинг у пошукових системах. Таким чином, якщо у вас є якісний контент, якщо у вас є сайт, на якому ви хочете розповісти про свій бізнес, дати людям слушну пораду чи корисну інформацію, відповісти на популярні питання, вирішити проблеми людей, то вам потрібно мати такий вміст, і він дійсно допоможе з пошуковою оптимізацією. Другий аспект – це ключові слова, і це йде рука об руку із вмістом. У своєму контенті ви маєте мати ключові слова, які люди шукають. Наприклад, якщо ви займаєтеся дресируванням собак, вам потрібні ключові слова, що включають собак, дресирування собак, поради з дресирування собак тощо. І це, знову ж таки, дійсно допоможе з пошуковою оптимізацією. Це зробить ваш сайт набагато більш помітним у результатах пошуку. І третє – посилання. Посилання є валютою інтернету. Тому, коли у вас є люди, які посилаються на ваш сайт, це показник для пошукових систем, як от Google, щоб ранжувати вас вище, тому що це означає довіру. Якщо багато людей посилаються на ваш сайт, це означає, що ваш сайт є надійним джерелом. Ось так от це визначається. Чим більше у вас вхідних посилань, тим краще ви ранжуватиметеся. Добре, соціальні мережі. Всі, мабуть, знайомі із соціальними мережами. Ви використовуєте Facebook, Twitter, Instagram. Все це дуже популярні платформи, і вони можуть бути відмінними інструментами для залучення трафіку на ваш сайт. Отже, ось кілька порад щодо залучення трафіку із соціальних мереж. Одна з них – публікуйте регулярно. Ви повинні бути послідовними, щоб отримати послідовників у соціальних мережах. Якщо ви опублікуєте один раз, то люди не будуть стежити за вами.
Але ви повинні публікувати повідомлення постійно, і згодом це допоможе вам створити фоловерів. Друга стратегія – залучення. Взаємодійте з людьми, створюйте привабливий контент, відповідайте людям, звертайтеся до них, позначайте людей у тому, що ви робите. Знову ж таки, відповідайте на кожен коментар або питання, які люди задають, і це те, що створює відносини. А потім поділіться посиланнями на власний сайт. Тому, замість того, щоб ділитися посиланнями на чужі сайти в соціальних мережах, діліться посиланнями на свій сайт. Створюйте контент, який дійсно допомагає людям вирішувати проблеми, та посилайтеся на нього. І який дозволяє людям переходити із соціальних мереж на ваш сайт. Ось як ви ведете більше потоку на ваш сайт. Оголошення. То це інтернет-реклама. І існує так багато способів реклами в інтернеті, буквально десятки, і ви можете вибрати будь-який з них. Але для наших цілей ми маємо дати вам три найкращі, найпростіші та найефективніші місця для початку. Ось про це ми і поговоримо. Номер один – це Facebook. Facebook – найкраще місце для тих, хто хоче почати з онлайн-реклами. Чому? Тому що це просто. Це дуже-дуже просто почати, і це дуже інтуїтивно зрозуміло. Вам не потрібно бути якимось технічним гуру, щоб запустити рекламу у Facebook, і, звичайно ж, Facebook – це є величезна платформа. На ньому так багато людей, і люди в кожній ніші, люди в кожній демографічній групі, люди, які цікавляться будь-чим. Тож, незалежно від того, який у вас ринок, ви можете знайти їх на Facebook. А оскільки Facebook має так багато інформації, це дозволяє вам орієнтуватися саме на тих людей, яких ви хочете охопити. Таким чином, ви можете націлюватися на людей, які мають певні симпатії чи певні інтереси. Тому це робить його таким потужним інструментом. Тому ми настійно рекомендуємо вам використовувати рекламу у Facebook, коли ви хочете почати розміщувати рекламу в інтернеті. Тому що це чудове місце для початку з причин, про які я тільки-но говорив. І у нас є набагато більше навчання роботі з Facebook, тому обов'язково зареєструйтесь на нього також. І другий – YouTube. YouTube – відмінна платформа для реклами, і зараз у нього так багато можливостей, тому що він не такий переповнений, як інші платформи, тому у нього трохи вищий бар'єр для входу, тому що вам потрібно знімати відео, і він включає Google AdWords. Це інструмент відстеження, який він використовує. Тому потрібно трохи більше вчитися, щоб звикнути, але це все ще чудова платформа, тому що ви можете запускати відеорекламу і робити це досить дешево. Потім ми маємо інфлюенсер-маркетинг. Так що ж таке інфлюенсер-маркетинг? Так, це використання чиїсь підписки або авторитету як рекламу. Таким чином, ви здебільшого платите за те, щоб ваше повідомлення чи ваша пропозиція дійшло до чиїхось підписників. Припустимо, хтось має мільйон передплатників у Instagram, і він є експертом зі здоров'я. Наприклад, у вас може бути цей корисний чай, у вас є бізнес, який продає корисний чай, тому ви заплатите цій впливовій особі з такою кількістю передплатників, щоб він опублікував пост про ваш чай, а потім дав посилання на нього.
Отже, це інфлюенсер-маркетинг, і це чудово, тому що це не традиційна реклама, а радше сарафанне радіо. Це рекомендація впливової особи. Таким чином люди довіряють думці цих впливових осіб, і тоді вони з більшою ймовірністю перевірять те, що ви пропонуєте. Отже, інфлюенсер-маркетинг – це чудово, і ми маємо власний навчальний курс Influencer Bootcamp у Нації підприємців. Тож, якщо це вас зацікавить, обов'язково подивіться і це.